Начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун провів робочу нараду із головами громад району. Долучилися і активні представники бізнесової структури. У фокусі оборонна робота та обговорення стратегічних цілей.
Ми постійно проводимо спільні наради за участю керівників територіальних громад. Ну, сьогодні, я вже повторююсь, вона була проведена з єдиною метою донести громадськості, донести керівникам громади, що ми працюємо тільки з одною метою – перемога і допомога силам оборони. На превелике щастя, я дякую кожному учаснику сьогоднішньої наради, тому що його внесок, він закарбований буде в історії, в громаді закарбований буде і буде закарбований в голові кожного нашого воїна, який отримує допомогу.
У перші дні повномасштабного вторгнення громади Ніжинщини об'єдналися та тримали оборону. Захищали рідну Чернігівщину від ворога. Сьогодні район також разом. Спільно фінансують районну програму, за якою закуповують матеріально-технічне забезпечення для військових. Григорій Ковтун говорить, майже половина запланованого обсягу виконана.
Районна програма була прийнята всього-навсього на 15 мільйонів. Якщо порівняти з минулим роком, районна програма була виконана лише на 70%, але в цьому році ця районна програма вже виконана на 45%. Тобі ж ми вже більше 7 мільйонів спрямовано коштів на закупівлю необхідного обладнання і передачі Збройним силам.
У ході наради начальник відділу з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації Михайло Марченко доповів, до фінансування програми долучилися 7 громад.
Від Батуринської громади 1 мільйон гривень, Бахмацької – 2 мільйони, Дмитрівської – 1 мільйон 100 тисяч, Крутівської – 1 мільйон, Лосинівської – 1 мільйон, Мринської громади – 800 тисяч, Талалаївської – 200 тисяч. Найближчим часом ще 4 громади планують перерахувати субвенції на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це, зокрема, Плисківська громада – 600 тисяч, Носівська – 500, Комарівська – 200, Новобасанська – 100 тисяч гривень.
3 мільйони 400 тисяч гривень вже сьогодні працюють на фронті. Для підрозділів сил оборони купували та передавали обладнання. Це комплекси РЕБ «Дамба», автомобільні РЕБи, планшети та мавіки для військових. Начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун налагодив ефективну співпрацю із бізнесом Ніжинщини.
Вони нам розказали за стратегію, знань.
Як результат, понад 10 мільйонів гривень спрямовані на підтримку Збройних сил.
Беремо і навпаки показали, щоб вони сьогодні завдяки підтримці бізнесу, в зв'язку з тим, що люди Я не скажу, що втомилися, люди просто не мають вже тих можливостей максимально допомагати. А от додаткова підтримка бізнесу, додаткова, я скажу додатково, вона, ну, на превелике щастя, вона допомогла нам закрити ті десь прогалини, десь проблеми. І ми сьогодні, дякуючи бізнесу, ми вже сьогодні бачимо допомога тільки через районну військову адміністрацію на суму понад 10 мільйонів. І перспектива до кінця, я впевнений, ну, вона буде чуть-чуть захмарна більше, ніж 50 мільйонів. А мета одна єдина, що аграрії і підприємці, я думаю, вони в копілку допомоги вкладуть відсотків 80.
Валентина Полуда, начальниця відділу культури, освіти, сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, представила учасникам наради стратегію, що спрямована на виховання молоді. Говорить, вона включає 5 принципів – це моральні, культурні, духовні, ідеологічні та патріотичні основи.
Стратегія спрямована на формування у молоді чітких моральних, культурних, духовних та ідеологічних орієнтирів, виховання поваги до української культурної спадщини та загальнолюдських цінностей та історичної пам'яті, розвиток духовності та внутрішньої гармонії, виховання відповідальних, ініціативних та свідомих громадян, здатних до активної участі у суспільному житті. Стратегія сприяє формуванню особистості, здатної до саморозвитку, самореалізації та успішної адаптації до мінливих умов, виховання громадян, які будуть рушійною силою розвитку України в майбутньому. Виховання особистості – це комплексний процес, який потребує системного підходу та узгоджених дій з боку різних інституцій. Стратегія забезпечує єдиний концептуальний підхід для виховання молоді, включаючи фізичне здоров'я, моральну стійкість, інтелектуальний потенціал та громадянську зрілість.
Стратегію напрацьовуватимуть у два етапи. Наразі триває підготовчий. Це розробка документів, за якими виконуватимуть таку роботу. Другий етап включає реалізацію поставлених цілей. Стратегія розрахована на 2025-2026 роки. Про захист держави як обов'язок кожного громадянина інформував Володимир Якущенко, начальник Ніжинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Крім того, посадовець доповів про результати мобілізації військовозобов'язаних від початку року. У ході наради начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун вручив відзнаки президента України за оборону України.
Я хочу виконати доручення голови обласної військової адміністрації Чалоса В'ячеслава Анатолійовича і виконати місію нагородження, а саме Відзнаками Президента України за оборону України.
Нагороди передали очільникам соціально відповідальних підприємств. Серед них керівник товариства фірма «Лакс» Валентин Андрієць. Також Григорій Ковтун привітав з нагородою керівника фермерського господарства «Вітчизна Тиниця» Сергія Риженка і начальника відділу з питань цивільного захисту Михайла Марченка. Ордени Православної церкви України вручив преосвященний єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній. Почесну нагороду отримав начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Відзначили і голову Бахмацької громади Павла Шимка. Благословенну грамоту передали Тетяні Кербут, очільниці національного заповідника «Гетьманська столиця».